Віталій Любитель шахів грає проти Фореста. Греція, рейтинг 1759. Сицилійський захист, суперник розігрує Паульсена. Так, він відкриває гру, але він відкриває її в центрі, і в мене має бути перевага в розвитку. Тому я не поняв. <laughs> Що він вичворяє. Ну, давай кінь ферзь. Ну, там нічого не висить. Ну, в будь-якому випадку тут ми його хочемо продавити. Якщо так, то може ферзь G4. Ах, воно. Так, і ми можемо зараз якось почати таку дурницю, чікі-брікі. Чік. Не факт. Можемо ферзь G4 відійти. На G6 вдарити. Або щось інше зробити. Проблема тільки, що він розміняється, мені придеться брати якось конем, у мене фігури не дуже добре стоять. Координація слабенька. Мені або слона тут віддавати, або не віддавати. Трик. Може конем вдарити. Тик-тик, і потім слоном шах. Він відійшов, ми тут взяли. Ну, не знаю. Або взяти конем. Все. Час прийшов до змін. Поки в нього фігура не грає, я хочу саме після взяття взяти турою. Можливо, щось зівну, звісно.
Можливо, він нападе на мат мені. Так, ну зараз тура як залізе. Стоп, що це було? Це цікавий хід. Хоче, щоб я взяв. Він взяв конем. Кінь поки що в нього виключений з гри. Питання в тім, що це нам дасть. А якщо я напав на. Так. Ні, коня вводити в гру я не хочу. Давай, поки я напав, нехай зробить якийсь хід, може, не знаю. І далі. Не знаю. Можливо, навіть такий хід зроблю, типа. Взяли, взяли, тут висить два слони. Ну, якщо ні, він туди просто. Не знаю. Хочу так зіграти. Намагаюсь саме те, що ресурси, які в нас є, у нас тут перевага саме на цій ділянці дошки, ну і плюс король слабкий. Тому я намагаюся грати активно, його атакувати. Десь якісь, можливо, слони F5, C5, F5. Шах. Ну, так, не знаю. Що я не бачу. Ідея, якщо я взяв. А, тут шахом, типу. Ясно. Тяжкі в обжорному ряді у нас фігури. Зараз щось з'їм. Якийсь такий хід. Ну, я буду тримати, тому я так просто б'ю. Ту-ту-ту. Проблемки у грека. Форест 2000. Так, стоп, це що за фокуси? Нічого не понял. Ну, взяв. Якесь відволікання, але відволікання кого чого, так чи що? І що? І все.
Так, мені цікаво взагалі, чи об'єктивно нормально. 96 на 80, значить об'єктивно було прекрасно. Скоріше за все. Ну, 23 ходи тут, в принципі, партія не коротка, то. Поганий хід, тому що тут b4 — це стандартна ідея чорних в багатьох сицилійських захистах, грати b5, як казав Фішер, і грай b4. Можеш ти, не можеш, треба провести b4. Тому тут, в принципі, під b4, ну я вже якби. Окей, атакуй мене, я буду десь тебе атакувати. Чи краще слоном? Ну, да, слоном, звісно, сильніше, тому що коня, можливо, ми тут розміняємо, а розвиток всіх фігур це краще, звісно. Треба всіма фігурами грати, да. Тут суперникам насправді гірша позиція, і з позиційної точки зору він послаблює її тим, що відкриває гру. Відкривати гру треба і вигідно тому, в кого краще розвинені фігури. От якщо в мене, в принципі, 1, 2, 3, 4, 5 фігур, у нього 1, 2, 3, 4, якби також 5, але король в центрі. У мене король в безпеці, в нього в центрі. І відкриється центр, і короля будуть проблемки. Ось. Тут вже треба було. А, кінь d4 був краще. Слон d4 і потім кінь h5. Ну, щось схоже було в партії, але я встиг взяти. Ось. І виявилося, що кінь якби на f6 був розвинений добре, а на h5 він нічого не робить. Він виключений з гри. А розмінялись. Чик-чик. Окей. Ферзь А7. Ну, це був класний хід. Десь погрожуємо слон b6. Ну, поле хороше, також на g4 ми просто прибираємо зі зв'язки і десь слабкий пункт на e6 хочемо атакувати. І оце блискучий хід. Ну, ясно, що тут треба вже щось віддавати, тому що поки король в центрі, тура суперника не грає, кінь також слабкий, тому жертва ця і проходить. Що у нас позиція созріла для цього. Ось. Ну і поганий хід, тому що він міняє насправді в такій позиції, суперник міняє його активну туру d8 на туру h1, яка не грає. Здається, він міняє цю туру, але ні. Уходять з дошки ж саме оці тури. Його активна на мою пасивну. І виявляється, що в мене перевага в розвитку ще більше стала.
Ну і зазвичай послаблювати ще позицію пішаками це також не дуже добре, але тут у нього, в принципі, шанси тільки такі були. Максимально зжигати всі мости, йти і там ускладнювати позицію, щоб було багато можливостей для помилки. Тому що просто грати сильнішим чином тут йому не допоможе вже. Тому з практичної точки зору це окей. Ну, але ось ферзь 7 все-таки я знайшов хід. І тепер залізли і все. Тут що віддаваєш? <laughs> Сильніший хід віддати коня, ну це означає, що позиція у вас погана, безнадійна.